Я знаю, що вам не дуже видно моє обличчя, але воно вам сьогодні і не потрібно. Ви будете дивитись на моє тіло. Яка, яке пробудження без позиції Z Z, позиція русалка, ми з неї розпочинаємо. Ліва нога перед вами, права ззаду, ліва долонь в опорі. І на видиху ми боком, впираючись лівою долоню в підлогу, піднімаємося, розгинаючи боком тіло, якби реберні дуги одна від одної відштовхуючи. Тобто ви намагаєтесь розправити реберні дуги, як на гармошці, одна від одної. І ми так виконуємо дев'ять повторень, вісім, сім, дивимось на сонечко, на стелю, п'ять, чотири, та сто підіймаємо, то опускаємо, три, два рази, один. Чудово, ми опустились на підлогу, правою рукою рухаємо у ліву сторону, видих, якби скругляючи грудний відділ. Дивіться, ви лівою долоною, яка в опорі, намагаєтесь відштовхнути килим від себе, видих. Розгинання, але не перепрогинання. Нейтраль. Сім. Коли ви закриваєтесь, ваші плечі опиняються на одному рівні. Дивіться, тобто не перекошуємо ось так. Шість. Можна трохи нахилити погляд. П'ять. Чотири рази. Три. Два рази. Видихаємо. І один раз. Видих, видих, видих. Розкриття, розкриття, розкриття. Тепер праву виводимо перед вами, ліву прибираємо назад. Права долонь в опорі. На видиху ми робимо підйом. Десять. Дев'ять разів розгинання. Вісім, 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 вісім. Не впираючи плече в, в, у вухо, да, намагаємося ви, збільшити відстань між ними. Шість, п'ять, чотири, три рази, два, чудово, один. Залишили сідниці на підлозі, тепер ваша права рука якби постійно виштовхує долонь, долоною, да, килим від себе і дає вам скруглення. Десять, дев'ять, вісім, сім разів, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Чудово. Змінюємо знову положення. Ліва перед собою, права від вас. І тепер ми розкриваємо праве стегно буквально п'ять разів, трошечки покращуючи рух і кровообіг в тазу. Відводимо праве стегно від себе. п'ять, чотири, три, дивимось перед собою, два, один. Зробили перекат тепер з лівої сторони на праву, витягуючи руки перед собою. Зробили перекат в правий бік. І тепер ліве стегно підіймаємо. п'ять, буквально чотири, три, Два. Один. І тепер ви з правої сторони вліво робите перекат, руки утримуйте перед собою. А тепер п'ять разів перекати зі сторони в сторону. П'ять. П'ять. І ви не завалюєтесь, не горбитесь назад, не сутулитесь, а робите перекат за рахунок м'язів животу. Для цього ви міцно і потужно видихаєте. Спробуйте і напишіть, чи відчули ви різницю. Як такий маленький елемент, маленький, маленька деталь вже змінює ваш рух. Два. Один. Прекрасно. Тепер ви залишаєтесь з лівого боку, тобто ліва нога перед вами, права витягнута назад. І з цього положення, з позиції ЗЦ або позиції русалка, ви зробили підйом. Розвели руки по сторонах, зробили перекат і розвели гомілки по сторонах, щоб опинитись в позиції четвереньки. Зап'ястя тримаємо перед собою і, відштовхуючи ними килим від себе, ви робите скрутку назад, да, таку дугу скругляєтесь і розгинаєтесь, якби грудиною прогладжуючи поверхню. Тепер ви ще раз виконуєте рух назад, а розгинанням рух вперед. І ваша хвиля, ваш хребет дуже такий м'ягенький, м'ягенький і рухливий. Чотири рази прогнулись. Три. Назад. Розігнулись. Два. Назад. І розгинання зробили. Один. Вверх. І розгинання. Тепер з цього, з цього положення стопи в підлогу ви виштовхнулись грудиною назад. Є, і розігнулись вверх. Скруглення назад. А знову, щоб вийти у розгинання, грудиною протерти підлогу, ви нирюєте вверх. Підйом і розгинання. Три. Два рази. І таким чином у вас виходить хвиля в позицію собака мордою вниз. Один. І міцний видих завжди вам допомагає. Чудово, ви поставили долоні під плече і знову вийшли в четвереньки. Тепер з, звідси ви поставили руки просто в лівий бік. Тобто не прямо їх тримаємо на рівні з колінами, а трохи лівіше. І ми виконуємо хвилю в ліву сторону. Тобто ви долонями штовхаєте килим від себе, скругляючись, і підтягуєте до себе, розгинаючи. П'ять, чотири, три, два, розгинання, один. Є. І в праву сторону.
Скругляємось і грудиною, якби скруг-, скруглі-, скруглявшись, вивели таз до п'ят, а розігнувшись, тепер в правий бік, рухаємось вперед. Ще раз дивіться, ми стоїмо на четвереньках, але руки вже поставили з правого боку у діагональ. І ви робите ту саму звичну вам хвилю, але у діагональному напрямку. Не рухайте, будь ласка, лише головою. Це велика помилка, коли а, дівчата починають розмахувати так головою, щось там інтенсивно викручуючи. Ні, намагайтесь зосередитись на тому, щоб у вас усі сегменти були залучені. І грудний відділ, і поперек також. Тобто шия так, але ще й грудина і поперек. Два рази. Один. Прекрасно. Тепер ви розташували зап'ястя перед собою і опустились на передпліччя. На вдиху нахиляючи таз вниз, на видиху підкручуючи таз на себе. На вдиху нахилили сідницями до п'ят і розкрились перед собою. Впираємось долонями у колінні суглоби і на вдиху розкриваємось з правого боку, відводячи праву руку повністю назад за праву п'ятку. І розігнулись тут у хребті. Опустили таз, сідниці на п'яту, прибрали праву руку вперед, не вжимаючи у вухо, видих. І так само розкрились з лівого боку, ніби ви вздовж стіни хочете промалювати коло або напівколо своєю долонею. Розігнулись, опустили, перебрали на видиху руку вперед. Ще раз право, розкриваємось і можна ставити або на пальчики, або на кулачок, або, якщо дістаєте, повною долонею. Розігнулись. Добре. Повернули. Лівою назад. Розгинання. І вниз. Ще раз правою назад. Розгинання. Для того, щоб пробудження вдалося, або навпаки розслаблення вдалося, ви маєте зосередитись на тілі дуже чітко. А щоб розслабитись, то зосередьтесь, будь ласка, на диханні. І намагайтесь видихати завжди трошки повільніше, ніж вдихати. Вдих, розгинання. Правою рукою ще раз ліва. Розігнули. Вперед. Правою. Перед собою. Лівою. Через верх. І розгинання. Супер. Залишили руки перед вами, поставили стопи на подушечку і вийшли на шпиньки. Прекрасно. На видиху хоп, повернули себе, прибрали до себе і знову вийшли на четвереньки. Звідки, з позиції четвереньки, розкриваємо два коліна в бокову планку. Дивіться, ви розкрились, розвернулись, підняв праву долонь. І На ліву сторону якби розкрились. Боком трошечки скруглили себе. Дивіться, у вас коліна зігнуті, саме завдяки цьому вам буде доволі легко втриматись. Тобто, якби ви були на повноцінній планці, у вас були розкриті стопи, да, в боковій, було б складніше, да, опускатись і підніматись. Я вам спростила рух позицію в четвереньках. Якщо хочете, можете виконувати з позиції планка. Буквально чотири рази на кожну. Чотири. Чотири тепер направо. Три наліво. Три направо. Розвернулись два на ліву сторону. Два на правий бік. Розвернулись один. Ліва сторона. Один направо. Боком розкрились. Чотири розвернулись четвереньки. Стали колінами на підлогу і сідниці до п'ят вивели. Сегмент за сегментом розкрутившись вверх і ви вийшли на коліна. Дякую вам за довіру і до зустрічі в наступному тренуванні.